Я не буду робити вибір, поки я не вивчу всю інформацію. Я не куплю там цей шуруповерт чи телефон, поки не подивлюсь ці відео на Ютубі і не прочитаю інструкцію. Я не піду вчитися в ту чи іншу школу, тому що я хочу прочитати всі відгуки, вичитати статут, перевірити е- викладачів і так далі. Я не піду до лікаря по аналогічній причині. Мені треба більше інформації, мені треба більше знати, куди я роблю, що я роблю і так далі. Це все дуже класно, це все дуже правильно, знати більше по тій чи іншій ситуації. Але є нюанс. Є такий ефект, називається інформаційна упередженість. Коли ми наш страх вибору ховаємо в недостатність інформації. Коли ми замість того, щоб робити дію, ми оправдуємо свою бездіяльність браком інформації. Аналізуй, будь ласка, себе під час тої чи іншої дії, і чи ти не зариваєшся в цю упередженість. Тому що, от, наприклад, мені ця штука раніше часто мішала робити ті чи інші дії, вивчати ту чи іншу інформацію, чи взаємодіяти з тими чи іншими людьми. Будь простіший, простіше стався до дій. В будь-якому випадку ти отримаєш або гроші, або досвід. Ти не можеш програти. Подумай на рахунок цього. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.